Державні охоронці заламали суддю. Діло було в одному з харківських ресторанів. Тамтешня прокуратура стала на захист служителя Феміди, а охоронців заарештували. Усі подробиці кулачної, що виникла між харківським суддею та громадянином Росії, дотепер невідомі. Зрозуміло достеменно, що обидва були на підпитку і почали з'ясовувати стосунки за допомогою кулаків. Охорона закладу викликала патруль Д С О, і вже ті вимушені були втихомирювати бійців. Не минуло і дванадцяти годин, як прокуратура винесла вердикт. Міліціонери начебто перевищили повноваження. Тему продовжить Андрій Барташов.
В популярний у Харкові пивний ресторан, де стався інцидент, камери далі порогу не пускають. Після довгих перемовин керівник охорони каже єдине – бійки тут не було.
Еще раз вам повторяю, в нашем ресторане никаких драк не было. За помощью к нам никто не обращался, нет.
На порозі чи біля входу до закладу теж жодних слідів. Проте не на камеру постійні клієнти інформацію про нічну пригоду таки підтверджують. Подробиці інциденту наразі офіційно ніхто не розголошує. Невідомо також точно, хто саме викликав Державну службу охорони. За неофіційною інформацією, інцидент трапився або в самому ресторані, або біля нього. Побилися двоє відвідувачів. Коли на місце прибула Державна служба охорони, у одного з них обличчя було у крові, він був сильно на підпитку. Цей самий чоловік і намагався відібрати у бійця служби охорони табельну зброю, автомат Калашникова. Згодом з'ясувалось, це був суддя одного з районних судів Харкова. Правоохоронці уточнюють, бійка сталася біля ресторану, її зафіксували камери відеоспостереження. І, мовляв, саме суддя поводився агресивно та неадекватно.
Він намагався вихопити вогнепальну зброю у одного з міліціонерів і почав кричати, що я тут всіх застрелю. Тож, відповідно до статті тринадцятої, статті чотирнадцятої Закону України про міліцію України було застосовано фізичні заходи, в тому числі і кайданки, до цього дебошира. Коли саме під час цих дій він почав говорити, що він є суддєю одного з судів міста Харкова.
Проте в прокуратурі певні, міліціонери силу проти судді застосували безпідставно.
Завалила э, судью охрана э, этого заведения на улице, на глазах у ГСОшников. И они это видели. Его ударили, судью, да? Его охрана, вместо того, чтобы задержать того преступника, который нанес удар судье, они валят этого судью и начинают его избивать.
В прокуратурі повідомили, троє бійців Державної служби охорони заарештовані. Їм загрожує від трьох до восьми років тюрми. На кордоні затримали також і жителя російського Білгорода, який начебто вдарив суддю в обличчя. Сам суддя на роботу сьогодні не вийшов. Згідно з оголошенням, він на лікарняному. Його колеги від коментарів відмовляються. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, новини два плюс два.